Від сумної дати початку повномасштабної агресії Росії проти України минає вже рік. Рік незламності, який змінив кожного українця. І ми рахували кожен день цього найважчого року в історії незалежної країни, каже начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Найважчим для Прилуччини був перший місяць повномасштабного вторгнення, коли місто здригалося від вибухів, а ворог стояв на підступах. Тоді існувала реальна загроза взяття міста.
Загроза була досить реальна, і я вам скажу більш того, що впевненості в тому, що ми утримаємо на той день, в перший день, не було ні у кого. Тому що ми розуміли, що сили наші нерівні, і ворог був зовсім поруч. Знов таки, якби не професійні дії наших військових, які були в перші дні, це були щитані одиниці цих військовослужбовців, які зробили цей опір, то я навіть не знаю, страшно подумати, якби могло щось піти не так. Але все ж таки ми вистояли, хоча загроза була досить реальна. Ворог був ну, в десятки кілометрів від міста Прилуки. І на окраїнах це було навіть відчутно, тому що ми знаємо, що було декілька пострілів з танку в передмістях Прилуччини по нашим позиціям наших військових. На, в районі, скажімо, не, наразі поки не будемо говорити про конкретні місця, тому що загроза вона ще якби триває, то були облаштовані засідки, де наш ворог був розбитий.
У перший місяць повномасштабного вторгнення у місті та районі були проблеми із доставкою продуктів харчування та інших життєво необхідних товарів, пригадує очільник Прилуччини.
Пам'ятаю ці перші дні, коли підприємці, які займалися саме продовольчою продукцією, не стояло питання, якщо була потреба допомогти там приготування продукт, приготування харчування для наших військових, для тих, хто цього потребував, взагалі без проблем допомагали, надавали. Мешканці готували ці продукти. Логістично тоді було досить складно, тому що всі продовольчі хаби, де знаходилися там більш в центральній Україні, ну, боязко відносились до того, щоб відправляти свої машини, своїх людей сюди. Тому певного часу у нас виникала загроза виникнення продовольчої кризи, але ми намагалися там певними розпорядженнями, дорученнями регулювати щодо відпуску продукції, щодо збільшення цін. Витримали все-таки, я вважаю, що ми витримали цей баланс, утримали, не допустили цієї паніки, тому ми досить вдало, спокійно пройшли цей нелегкий шлях.
Введення комендантської години, дотримання світломаскування. На все це жителі Прилуччини реагували по-різному. Тоді фіксувалися багаточисленні випадки порушень та з усім впоралися, наголошує Володимир Чернов.
Були люди, які спочатку не розуміли і не погоджувалися з цими обмеженнями, згадували конституційні права, але ж ми повинні розуміти і Вважати, ну, брати до уваги той аспект, що у нас на сьогоднішній день йде війна. І саме закон про правовий режим воєнного стану передбачає певні обмеження конституційні. Довелося декілька разів, тому завдячуючи і вам, що ви висвітлювали, доносили до людей необхідність, потребу таких заходів, ми все-таки змогли знайти цей паритет з мешканцями і всі в подальшому з розумінням відносилися до таких обмежень.
Цей надскладний рік змінив кожного українця, каже очільник Прилуччини. Цікавимося, що ж було найскладнішим на відповідальній керівній посаді.
Найскладніше було прийняти, прийняти управлінське рішення, змусити когось щось робити або не робити. Тому що розуміючи, що кожен, треба комусь кожного поставити в певні рамки і обмежити в чомусь. Не всі з розумінням до цього спочатку відносилися, але я розумів, що рішення стої, залишається за мною, я повинен його прийняти. Десь комусь чомусь відмовити, десь когось чомусь змусити. Це було от найскладніше в перші дні.
Володимир Чернов дякує усім, хто мужньо відстоював і відстоює кожен клаптик рідної землі. Бореться за наші домівки, наше життя і наше майбутнє. Лише спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу.